Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці біля бювету. Сьогодні неділя, сьоме квітня. Де ми пройдемось через бювет і від бювету підемо на сувенірний ринок. Подивимось, скільки людей в неділю. Зараз вже дванадцята тридцять. Сьогодні немає жодного концерту ні в Палаці культури, ні на бюветі. Йдемо прогуляємося, друзі. Кому цікаво, запрошую вас всіх з собою на прогулянку. Ось так виглядає бювет мінеральних вод у Трускавці. Зокрема, тут якраз нафтуся вісім, плюс вісімнадцять двадцять тепла, а там далі нафтуся холодна. Тож є така невелика фотозона. В залежності від пори року тут завжди міняється, то ялинка, то там на День Валентина було фотозона, тепер весна. Також фотозона, влітку, напевно, буде щось інше. Біля Марії зараз е- невеликий ажіотаж. Чомусь більші черги, чим там, де Нафтуся. Ну, там, де Нафтуся, взагалі черги немає, а от де Марія, вже кілька разів замітив, що черга. Також в коментарях а, прочитав, що кажуть, що лікарі тепер більше призначають Марію. Навіть колись люди приїжджали на відпочинок, їм завжди призначали Нафтусю, а тепер приїхали ще й призначили Марію. Ну, досить цікаво, друзі, тема цікава, так що пишіть в коментарях, якщо ви приїжджаєте на відпочинок, чи вам також призначають Марію.
чотирнадцятого квітня.
І в яких випадках.
десятого молода, вокальна, неперевершена Андріяна.
Оголошення концертів є, квитки, квитки можна купити, на наступний тиждень буде багато виконавців.
п'ятнадцятого Михайло Грицькан.
Єдине, що немає Наталки Могилевської, чомусь навіть афіші немає, значить, я так думаю, що концерт відмінили. Буде Волканов, тепер бачу, буде Бельканто, Віктор Павлік.
Прозвучала пісня виконання Віктора Павліка. Концертна програма одинадцятого квітня. десятого на свою чудову концертну програму запрошує вокальна неперевершена Андріяна, естрадна співачка Андріана десятого подарує вам свою чудову концертну програму.
Чудова погода на курорті, сьогодні обіцяють плюс двадцять три, ну вже більше двадцяти точно, вже двадцять один двадцять два точно на бюветі, вже можна ходити по літньому, в футболках, люди вже і витягнули шорти.
І дванадцятого з концертною програмою «Тебе знайшов» Волканов. п'ятнадцятого на свою концертну програму запрошує заслужений артист України, композитор, співак Артур Михайло Грицькан.
Музичний паровозик катає своїх пасажирів, як завжди. А торговий центр ніяк не добудують. Тут, до речі, друзі, вже зачинили два супермаркети у Трускавці.
І наступну неділю чотирнадцятого запрошую в Палаці культури Шевченка Степан Гуцул Василь Цепалюк.
Сільпо десь три тижні тому, і вже зачинили супермаркет Торба, який недавно відкрився. А тут має бути в, тор-, в цьому торговому центрі також якийсь супермаркет.
Ну, я думаю, що великий не буде, але якийсь супермаркет має бути. Так, на сайті написано якраз цієї фірми, яка будує цей торговельний центр. Тут також будуть продаватися апартаменти, буде кілька бутіків, аптека, буде ресторан на верхніх поверхах. Досить все цікаво, друзі. Але коли це будівництво завершиться, невідомо. Це вже триває з двадцятого року. Вже чотири роки. Можливо, якби не війна, там процес би пришвидшився. Але щось вони повільно. Для тих, хто на початку вклав гроші, я думаю, що зараз печально. Довго чекати. Мала окупність. Люди гуляють не спіша. Сьогодні неділя. Концерт на музичній альтанці, так що багато людей на лавочках сидять, слухають. Ну, попили водички, можна і посидіти. Хоча, кажуть, якщо випили нафтусю, то треба ходити. Тому і не рекомендують пити в готелях, в санаторіях, тому що потрібно рухатись. Рух – це життя, а особливо в Трускавці. Вверх, вниз, вверх, вниз. Особливо, якщо йти в санаторій Кристал. Взагалі, весь, весь час вверх. Ну, а потім весь час вниз.
Направду, всім героям слава, бо завдяки нашим героям, які віддали своє життя,
Триває збір для Зе Се У. Невеликий концерт. Я думаю, що після обіду буде людей побільше.
ми маємо можливість тут з вами бути, насолоджуватися хорошим днем, пити каву, їсти морозиво. Це все завдяки нашим Збройним силам України.
Тому що зараз люди ще в церкві.
Отож, ми не втомлюємось просити вас долучатись до наших акцій, пам'ятати, що кожна гривня, кожна копійка – це є кошти ворога.
Багато молоді зараз. Я вже як йшов сюди, бачив, що біля супермаркетів, біля торгового центру «Вектор» бачив багато людей закуплялися і їдуть десь на природу. Їдуть на річку, на озеро, в ліс, на дачу і так далі. Тільки щоб не сидіти в місті. Я думаю, що сьогодні таке як відкриття сезону. Чудова погода і люди всі поспішають кудись на природу. Я також, друзі, не виняток, поїду ближче до після обіду. Хочу на озеро з'їздити. Все цвіте, клумби цвітуть, дерева цвітуть. Зараз, зараз масово цвітуть черешні, магнолії порозцвітали у Трускавці.
Для доброго млинця більша черга, чим за водою Нафтуся. Не всі, друзі, люди, які приїжджають в Трускавець, п'ють мінеральну воду Нафтуся. Я колись як приїхав у Трускавець, думав, як так можна тут жити і можна частенько приходити на бювет, пити. І так було недовго. Я походив там кілька разів, а тепер вже не пам'ятаю, коли я пив Нафтусю. Я так п'ю деколи, але не з бювету. Можу десь бути на деяких джерелах інших за межами міста. А в тому ж Бориславі є, в Східниці є частенько. Ну я так просто раз випив і все. Але щоб регулярно, то я її не вживаю. Мені подобається содова у Східниці. Деколи, як випадає шанс, то я обов'язково там набираю води. Вона довше зберігається, чим Нафтуся. На сувенірному ринку також небагато людей. Я думаю, що сьогодні неділя і вже багато людей, які вже там відпочили позаминулі тижні, минулий тиждень, і вже сьогодні, напевно, поїдуть додому. Завтра будуть інші люди. Ну, я вам скажу, що людей поменшало. На відпочинок приїхало менше, ніж два тижні тому. Пам'ятаю, було людей багато перед восьмим березням, потім, як в дітей почалися канікули в кінці березня, також приїхали люди. Ну, можливо, ще й був фактор тих якраз акційних знижок в санаторіях, в готелях, які пропонувалися на період там з першого по тридцять перше березня. Зараз вже немає в квітні, ціни стали ще вищі, в деяких санаторіях я замітив. Ближче до літа, я думаю, що ціни ще будуть вищі. Тому, друзі, якщо плануєте відпочинок, то плануйте його заздалегідь, можливо, навіть можете купити путівку Чи забронювати там номери. Бо я бачу по коментарях, вам дуже подобається Трускавець. Багато людей, які мене дивляться, там неодноразово відпочивали в Трускавці і кажуть, що приїдуть ще. А хто дивиться і хто ще не був в Трускавці, також кажуть, що приїдуть обов'язково.
Я чув, так Сережа на хрест злився.
Дуже тепло, друзі, дуже тепло, і ще до середи буде тепло, плюс двадцять п'ять, далі буде трошки холодніше, плюс п'ятнадцять сімнадцять, але все рівно весна, сонце вийшло і вже тепло. Це вулиця Тараса Шевченка. Тут є кафе річки, готель річки, Стефана Ломпас. А це вулиця якраз річки. Тут бачимо, аналізи сіново можна здати, ліворуч У З Д пройти. Також бачимо, що будують тут, друзі, оцей новий будинок. Це буде продаватися апартаменти, буде апарт-готель. Можна купити тут апартаменти і здати, наприклад, управляючій компанії, яка буде вам приносити прибуток, або самим займатися тим бізнесом. Це такий невеличкий будинок. Я думаю, що за два місяці тут вже він буде зовсім по-іншому виглядати і буде фасад вже зроблений. Ще, друзі, мене запитували, де можна поснідати, і в коментарях написали, що в оцій пельменній, що на вулиці Річки, також можна поснідати, там не тільки пельмені. Є різний вибір страв. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Праворуч від нас ресторан «М'ясник». Завжди тут запах шашлику і є чудові наливки. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!